Добрий день, вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. Вирішив записати коротеньке відео, що по airdrop, який ми виконували більше 2 місяців назад, а саме polygon zkevm. Так як бачимо, да, 2 місяці назад було останнє відео по цьому проекту. Ми виконали 6 тижнів завдань polygon zkevm Saga. І зараз з'явилися додаткові можливості збільшити свої винагороди. Вони викотили ось такий пост, що монетний двір NFT для polygon zkevm Saga на Interact працює. Вимагайте свою законну винагороду та зміцніть свою спадщину як zkevm OG. Сюрпризи для тих, хто пройшов принаймні 4-6 тижнів. Можливо, хтось скаже, що це схоже на баблозбор, і я трішки також склоняюся до цієї думки. Ну, але вже так, як ми виконували ці квести, я вважаю краще їх забрати. Звичайно, нам потрібно будуть кошти для сплати мережі polygon zkevm в ефіріумі. Зараз ми це все розглянемо, скільки нам потрібно буде витратити. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео, потрапляєте на пост. Я почав потрішки вести свій телеграм-канал, тому що я розумію, що більшість інформації на Ютубі я вам не зможу донести, тому я час від часу буду публікувати тут пости з інформацією. Звичайно, я не буду дуже активно його вести, тому що банально в мене не вистачатиме на це часу. Ну, але з деякою інформацією або інструкціями я буду обов'язково сюди публікувати, тому підписуйтесь також на канал. Також я ще зробив додатково чат та групу для того, щоб ви могли ділитися своїми реферальними посиланнями. Також залишайте там, можливо, якісь цікаві проекти. Я також буду їх розглядати і в подальшому робити на них огляди. Ну і добре, далі переходимо за першим посиланням. Якщо ви пройшли 6 тижнів квестів, тобто виконали всі квести, натискаємо сюди і потрапляємо на мій квести. Скажу відразу, сильно глюче, не знаю чому так. Також, хто пам'ятає, як ми проходили ті ж самі квести, постійно там були проблеми. Я навіть із-за одного чуть не пропустив один тиждень виконання квестів, тому що не міг цілу неділю виконати. Ну але все добре, виконали всі квести. Ну і що тут за завдання? Перше завдання — це просто ви підключаєте свій гаманець, і у вас іде перевірка, чи ви виконали всі 6 тижнів завдань. Якщо відразу у вас завдання не засчитується, оновлюєте сторінку або просто чекайте, поки збіжить таймер і знову з'явиться вкладка Verify, ще раз натискайте і завдання зарахується. Далі тут зробити пост і також поставити лайк. І далі нам потрібно заклеймити NFT, за це ми отримуємо додатково ще 30 experience. І тут нам потрібно вже буде знову сплачувати газ, натискаємо Mint. А так, зараз потрібно переключити мені мережу. І як бачимо, зараз я буду сплачувати за це $1.61. Це доволі дорого, так як тоді навіть було, що ми сплачували Здається, найбільше 0,7 долара, точно вже не пам'ятаю. Ну, але зараз ще й доволі високий газ, 33 гвея. Ну, але добре, давайте все одно вже заклеймлю одну на відео, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде транзакція. І так, все, ми заклеймили цю NFT. Далі ми також можемо її додати собі в гаманець. Для цього, так, здається, копіюємо ось цей контракт, переходимо в наш гаманець, обираємо NFT. Як бачите, в мене тільки ці NFT тут і відображаються. Далі натискаємо імпорт, сюди вставляємо цю адресу, а тут пишемо 28. Вводимо 28 і імпорт. Так, чекаємо. І все, як бачите, вона з'явилась у нас в гаманці. Таким чином ви можете просто собі, для того, щоб бачити, що вона у вас відображається. І все, ми виконали ці завдання, отримали NFT за те, що ми виконали всі 6 тижнів квестів. Далі переходимо в вкладку для тих, хто виконав 5 тижнів. Тобто, якщо ви навіть не виконали 6 тижнів, а виконали 5, ви також можете забрати NFT за 5 тижнів. Натискаємо сюди, відкрити. Тут я ще взагалі не виконував ці завдання. Давайте зараз спробуємо їх виконати, чи будуть тут так само виснути. Натискаємо сюди, далі перевіряємо. Тут просто перевіряється наш гаманець на те, що у нас є саме 5 цих NFT. І як все, бачите, дуже швидко якось і перевірило. Далі робимо пост, натискаємо. І більш за все це буде той самий пост, може навіть зараз сказати, що щось невірно, а ні, це за 5 тижнів. Повертаємося на сайт, Verify, чекаємо. І як бачите, знову викидає помилку. Просто чекаємо, поки пройде таймер, і потім знову пробуємо. Давайте поки що поставимо ще лайк. Так, ставимо сюди лайк, закриваємо, пробуємо перевірити. Ось зараз, більш за все, також викине помилку. Так, як бачите, викинуло помилку. Так, далі переходимо знову на пост. Тепер можна ще забрати для тих, хто пройшов лише 4 тижні. Натискаємо сюди. І тут таким самим чином все це виконуємо. Я не буду вже цього робити. Тобто, я думаю, все зрозуміло. Чи потрібно забирати всі три ці NFT, якщо ви пройшли 6 тижнів? Такої інформації я не знайшов. Я просто для себе заберу всі ці три NFT. Ви ж вирішуєте самі, чи взагалі це потрібно. Ну, але хоча б одну, якщо ви проходили 4, 5 або 6 тижнів, краще забрати, щоб потім не шкодувати. Я думаю, декілька доларів знайде кожен, тому обов'язково переходьте і забирайте. Тут є ще одна можливість прийняти участь в розіграші 10 тисяч доларів в USDC. Переходимо за посиланням. І ось тут вже починаються справжні глюки. Перше завдання — це в нас Hold zkEVM Saga Final. Тобто за те, що ми отримали останню NFT, а саме фінальну, повинні пройти цей квест, але він не зараховується. Давайте зараз спробуємо. Ось натискаємо Verify, йде доволі довго перевірка ця. І як бачите, нарешті вона засчиталась. І більш за все, раніше вона не зараховувалась, тому спочатку потрібно виконати одне з цих завдань, замінтити цю NFT, а потім лише вам зарахується це завдання. Тому, бачите, я трішки поспішив з виводами. Ну і далі тут також просто проходимо соціальне завдання. Далі тут нам потрібно холдити хоч один бейдж від Impact, натискаєте сюди, і якщо ви виконували раніше завдання, вони у вас обов'язково будуть. Просто закривайте потім ту вкладку, натискаєте Verify, воно перевіряє і все вам зараховує. І також, можливо, давайте зараз спробуємо і виконається останнє завдання, але тут є саме незрозуміле це завдання, тому що коли ми на нього натискаємо, нам потрібно холдити NFT. Нас перекидає по ссылці на Quest Impact Base, коли ми сюди переходимо, і тут ми бачимо, що нам відображає Base On Chain. І коли ми мінтимо NFT, я вже все це перевіряв, чомусь нічого не мінтиться. Спочатку переключаємо мережу. Ця NFT у нас, як бачите, free, тобто безкоштовно, ми сплачуємо лише комісію. Тут взагалі, як бачите, якусь нульову показує. Я вже пробував натиснути і агресивний, для того, щоб, можливо, швидше все це пройшло. Можливо, зараз пройде, так як ми замінтили вже ті NFT. Але, як бачите, все знову пройшло, замінтили ми цю NFT. Давайте спробуємо, чи зарахує нам тепер це завдання. І нам також зарахували це завдання. І тепер ми приймаємо участь ще й в роздачі 10 тисяч USDC. Ну, давайте повернемось до завдань на п'ятому тижні. Як бачимо, навіть одне просто само завдання зарахувало. Давайте спробуємо ще раз перевірити це. І також все зарахувало. Давайте також спробуємо її замінтити. Газ зараз 27. Так, знову нам потрібно змінити мережу. Ну і за цю вже ми будемо сплачувати $1.33. І давайте я вже також її заодно змінчу. Спробуємо переглянути, чи вона також буде відображатися в гаманці. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція. Все, ми отримали з вами ще й цю NFT. Давайте також її спробуємо додати собі в гаманець. Чи будуть вони обидві відображатись, так як в них один контракт, але ID різний. Давайте спробуємо додати також. Так, ми в наші NFT додаємо. Так, щось не те натиснув. Імпорт. Так, натискаю імпорт, щось не те натискалося. Вставляємо контракт сюди 29, імпорт. І ця також NFT додавалась. Різниці між ними я не бачу ніякої. Тому дивіться самі, чи мінтити їх всі, чи змінтити лише одну, в залежності від того, скільки тижнів квестів ви виконували. Тому що, можливо, це просто баблозбор. І коли ми замітимо Всі ці NFT ми просто отримуємо experience. Давайте ще переглянемо, якщо ми заберемо ще за 4 тижні, переходимо сюди. І тут також ми просто отримаємо додатково ще 30 experience. Я також її заберу, але трішки, коли буде менший газ. Ну а поки що все. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.